Я, Воробйова Олена Васильівна, дізналась про Центр правової допомоги з мережі інтернет. Зателефонувала по номеру телефону, отримала консультацію. Після отримання консультації вирішила прийти на консультацію до офісу. Мій візит був 14 листопада 2022 року. Мені було запропоновано скласти позовну заяву про розлучення із залученням адвоката. Була підготовлена позовна заява, всі необхідні документи юристом відправили Придніпровський суд міста Черкаси. На 24 січня маємо рішення про розірвання шлюбу. З урахуванням новорічних свят моє питання було вирішено упродовж 2 місяців. Дякую за вирішення мого питання центру, буду рекомендувати друзям.